Всім привіт, друзі! Компанія GamePro слідкує за останніми трендами на ринку клавіатур та продовжує радувати нас своїми новинками. На цей раз вони випустили нову лінійку низькопрофільних механічних клавіатур. В лінійці є як повнорозмірна клавіатура, так і моделі більш компактного форм-фактору 65 та 75%. Також є як дротові моделі, так і бездротові. Тому ви з легкістю зможете підібрати собі найзручнішу модель під ваші вподобання. До мене на огляд потрапив хедлайнер лінійки, клавіатура, яка має форм-фактор 75%, GamePro MK230R. Це механічна низькопрофільна клавіатура, яка вирізняється універсальністю підключення, адже дана модель має аж три різні варіанти підключення: дротовий за допомогою кабеля, бездротовий за допомогою USB-ресивера 2,4 ГГц та бездротовий через Bluetooth, який має три канали і відповідно можна перемикатись між трьома пристроями. Влаштовуйтесь зручніше, зараз детально розглянемо її особливості та дізнаємося, що ця клавіатура з себе представляє. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Бездротова клавіатура GamePro MK230R приходить в брендованій коробці фірмового помаранчевого кольору. На коробці бачимо зображення самої клавіатури та основні характеристики даної моделі. До речі, ця клавіатура має RGB підсвітку, низькопрофільні свічі outemu red та українську розкладку. З іншої сторони коробки розписані всі технічні характеристики. Ну що ж, переходимо до розпаковки і подивимось, що в нас йде в комплекті. Перш за все бачимо саму клавіатуру, яка приходить в транспортувальному пакуванні. Одразу його знімаємо, і нас зустрічає симпатичний дизайн клавіатури. До неї повернемось трішки згодом, а зараз завершимо із комплектацією. Далі бачимо інструкцію користувача, інструкція українською та англійською мовою, де ви можете ознайомитись з налаштуваннями клавіатури, підключенням її до комп'ютера або ноутбука, а також тут є список всіх гарячих клавіш для керування клавіатурою. І ще в комплекті маємо з'ємний кабель живлення з USB на USB Type-C, кабель сірого кольору в колір кейкапів і в колір клавіатури. Кабель має тканинне оплетення і його довжина 1,5 метри. В цілому маємо ось таку комплектацію. Вона невелика, є лише сама клавіатура, кабель живлення та інструкція. Тепер давайте ближче подивимось на саму клавіатуру. Габарити клавіатури наступні: 311 на 121 на 27 мм, вага 470 грамів. Клавіатура має 84 клавіші. Її компактний форм-фактор без цифрового блоку робить клавіатуру надзвичайно зручною для використання як в офісі, так і вдома. Це універсальне рішення для тих, хто цінує свободу, комфорт і стиль. Адже компактна клавіатура залишає більше простору на робочому столі, що особливо важливо для комфортного розміщення рук і організації робочої зони. Клавіатура оснащена низькопрофільними кейкапами сірого та темно-сірого кольору. Кейкапи виконані з ABS пластику. Їх можна зняти, наприклад, для того, щоб почистити клавіатуру від пилу, бруду та крихт. Але спеціального пуллера для зняття кейкапів в комплекті немає. Хоча можна це зробити досить просто, піддівши кейкап навіть Завдяки низькопрофільним лінійним перемикачам outemu Red клавіатура забезпечує плавний і чутливий хід клавіш. Лінійні перемикачі ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігрових сесій, де важлива швидкість реакції на натискання. Перемикачі мають лінійний хід, вони не видають звуку кліка, що робить їх дуже тихими та максимально швидкими. А низький профіль особливо сподобається поціновувачам ноутбучних клавіатур. Ресурс перемикачів 50 мільйонів натискань, сила натискання 45 плюс-мінус 10 грамів, хід перемикача до спрацьовування 1,2 плюс-мінус пів міліметра, а загальний хід перемикача 3 мм. Перемикачі та стабілізатори змащені. Варто звернути увагу, що ця клавіатура не має функції hot swap, а це означає, що перемикачі впаяні прямо в плату, і швидко їх замінити без паяльника не вийде. Кожне натискання відчувається легким, а робота практично безшумна, що ідеально підходить для геймерів та користувачів, які працюють у тихих середовищах. Алюмінієва верхня частина корпусу не тільки додає стильного вигляду даній моделі, але й гарантує надійність та зручність. Вона не дозволяє вашій клавіатурі прогинатися та й гнутися в цілому. Низький профіль кейкапів та перемикачів роблять клавіатуру значно нижчою від базового формату. Ця особливість дозволяє набирати текст в рази швидше, без втоми для ваших рук. Знизу клавіатура має нішу для зберігання USB-адаптера, тобто ресивера 2,4 ГГц. А також тут є 4 резинові ніжки. Проте клавіатура оснащена ще й відкидними ніжками, котрі дозволяють зробити кут нахилу трохи більшим. Вони також мають резинові накладки, тому на столі клавіатура стоїть впевнено і не ковзає. На верхній частині розмістився USB Type-C роз'єм для дротового підключення клавіатури або для заряджання вбудованого акумулятора. На лівій грані корпусу розмістились два перемикачі, перший з яких відповідає за переключення розкладки з Windows на Mac, а другий відповідає за перемикання між бездротовими режимами роботи або за вимкнення клавіатури. Бездротове з'єднання 2,4 ГГц забезпечує стабільний та швидкий зв'язок без затримок, що є важливим аспектом для геймерів. А три канали Bluetooth дозволяють легко перемикатися між різними пристроями, наприклад, між смартфоном, планшетом та комп'ютером або ноутбуком, що підключені до клавіатури. Це робить клавіатуру особливо зручною для тих, хто працює на кількох різних платформах. Перемикання між пристроями здійснюється за допомогою кнопок F1, F2 та F3. Проте, якщо ви заблокували мультимедійні кнопки, тоді перемикатись потрібно за допомогою комбінації клавіш FN плюс F1, F2 або F3. Додатково дротове підключення забезпечує можливість використання клавіатури в будь-який момент, без необхідності переживати про заряд акумулятора. А знімний плетений кабель довжиною 1,5 метри додає мобільності та захищає від зношування. Клавіатура має RGB підсвічування, є аж 18 різних режимів. Це дозволяє кожному користувачеві вибрати оптимальний варіант підсвічування під настрій або робочу атмосферу, додаючи естетичності вашій робочій зоні. Можна змінювати яскравість підсвічування та швидкість ефектів. Але через те, що клавіатура бездротова і має вбудований акумулятор, то яскравість підсвітки не надто висока. Це зроблено спеціально для того, щоб довше зберігати Заряд акумулятора. Проте підсвічування українських літер робить використання клавіатури максимально зручним у будь-яких умовах освітлення, дозволяючи легко друкувати навіть в темряві. Вбудований акумулятор на 2000 мАч гарантує тривалу роботу клавіатури без частих підзарядок, що є особливо зручним для активного використання в дорозі. Звичайно, автономність залежить від багатьох факторів: від варіантів бездротового підключення, від яскравості підсвічування та взагалі від інтенсивності використання клавіатури. Особисто я ні разу не заряджав акумулятор даної клавіатури за час її тестування, а це було приблизно тиждень, в середньому по 4-8 годин на добу. Тому до автономності тут взагалі немає ніяких питань. Залишається найцікавіше — послухати тайпінг клавіатури, тому приготуйте свої вуха, а краще вдягніть навушники. Отже, підведемо підсумки. GamePro MK230R – це механічна низькопрофільна клавіатура, яка поєднує в собі сучасний дизайн, зручність та функціональність, надаючи вам максимум свободи та комфорту. Серед інших моделей клавіатура вирізняється компактними габаритами та універсальністю підключення, адже вона має аж три різні варіанти підключення. До переваг також можна віднести низькопрофільні кейкапи та низькопрофільні свічі. Також є наявність RGB підсвічування, яке можна як завгодно налаштувати, а також лише англійська та українська розкладки, які повністю підсвічуються. До того ж, клавіатура оснащена акумулятором великої ємності, а отже має гарну автономність. Єдине, що ще можна було б додати, це функцію HotSwap та підтримку програмного забезпечення, за допомогою якого можна було б налаштувати клавіатуру прямо з комп'ютера, а не лише через гарячі клавіші. Хоча, з іншого боку, далеко не всім це дуже і потрібно, і, можливо, це значно вплинуло б на кінцеву вартість, тому від цього і відмовились. Посилання на нову лінійку низькопрофільних клавіатур від GamePro я залишу в описі під цим відео. Можете ознайомитись з детальними характеристиками кожної з моделей та цінами. Думаю, вони вас приємно здивують. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, якою клавіатурою ви користуєтесь, а також напишіть, що ви думаєте про новинку від GamePro. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!